Найбільша країна світу. На сьогодні, на жаль, це наш огидний сусід. Але було б прикольніше мати там океан і бути як Британія. Ну але раніше, якщо відмотати стрічку часу на сто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році найбільшою була Британська імперія. Майже четверть усієї планети належала Лондону. Корону контролювало чотириста п'ятдесят вісім мільйонів людей, чи двадцять п'ять відсотків усіх жителів Землі. Британський фунт – головна валюта світу і англійська мова. Вона стала міжнародною. В Англії з'явився перший парламент, трапилася промислова революція. Країну називали майстернею світу, бо там виробляли майже половину всіх промислових товарів – тканина, залізо, сталь. Як же Британія досягла цього лідерства і втратила?
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Чому від величезних територій, над якими, до речі, ніколи не заходило сонце, залишились лише острови? Ну і головне, як живе Британія сьогодні після розпаду імперії. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році колишній держсекретар США сказав про Лондон принизливу фразу: «Британія втратила імперію і не знайшла нової ролі у світі». Ну і, на жаль, він мав рацію, адже на той момент Лондон уже не контролював четверть світу. Відкололися Індія, Малайзія та Нігерія.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році британці не змогли відбити у Єгипту Суецький канал, ключову точку світової торгівлі, яку англійці контролювали ціле століття. Єгипет просто забирає його під свій контроль і націоналізує канал. Взагалі, світ між собою вже ділили інші держави – США і Радянський Союз, яких же ж вони самі й підняли. Але світ змінився настільки швидко, що вже в шістдесятих роках ес ес ер запускає Гагаріна в космос, а Хрущов і Кеннеді вирішують, чи буде ядерна війна через Кубу і Туреччину. Ну а якихось тридцять років після цього над Кремлем опустять радянський прапор. Ну але повернемось до Британської імперії. Її історія закінчиться в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли в Гонконгу спустять британський прапор, а замість нього піднімуть китайський. Символ нової наддержави двадцять першого століття. До речі, Маргарет Тетчер, яка колись була в Росії, казала ще тоді їм, що найголовніша різниця між Британією і Росією в тому, що вони вже попрощалися зі своїм минулим, з імперією, а ці ніяк не можуть.
Она, конечно, великая. Я могу, я ей задал вопрос, я говорю: баронесса, а что вы так Россией интересуетесь? Ну, вы великий премьер-министр. Там, экономика Великобритании благодаря вам стала процветающей. Лондон стал финансовой столицей мира. Вот. Вы сделали фантастические вещи, вернув престиж своему государству. Я говорю, что вам Россия? Она говорит, <clears throat> нас объединяет утраченный статус сверхдержавы.
Замечательно.
Только есть разница, говорит. Мы с этим смирились, а вы никак не можете. Нормально?
Цей приклад показує, що будь-яка імперія – це зовсім не дешеве задоволення. Це як величезний завод, ну або мережа магазинів. Ну а відповідно, щоб ніхто не забрав в тебе цей великий бізнес, його треба і охороняти. За кожною імперією стоїть економічна і військова міць, і щоразу імперія руйнується, коли банально більше немає чим платити за армію. І щоб платити за це, потрібні дешеві ресурси – колонії. Ну, на жаль, у самій Британії був трошки жорстокий до цього підхід. І дуже прагматичний. От, наприклад, як думаєте, скільки тривала найкоротша війна в історії людства? Всього тридцять вісім хвилин, але як це було? Близько сім з половиною тисяч кілометрів від Лондона, на східному узбережжі Африки, острів Занзібар. У той час вони підконтрольні Британській імперії. Там помирає місцевий султан, а його кузен влаштовує переворот. Він збирає кілька тисяч солдатів і хоче вигнати британців, щоб перейти під протекторат Німеччини. Ну але ж вони теж не дураки, і вони зразу ж висувають ультиматум. Типу, хлопці, складайте зброю і спускайте свій прапор. Але його ігнорують. У відповідь британські кораблі за тридцять вісім хвилин розносять султанський палац, загинуло п'ятсот захисників, Занзібар здається і до шістдесят четвертого року залишається під британським протекторатом.
Royal Yacht Britannia brings Princess Margaret to Zanzibar. This is the first time a member of the British royal family has visited Zanzibar for thirty years.
Ну але нащо Британії цей маленький острів біля Мадагаскару? По-перше, це важливий порт для світової торгівлі між Східною Африкою, Аравійським півостровом і Індією. Віддати його німцям означало втратити контроль над Індійським океаном. По-друге, у Занзібарі є ресурси, які тоді приносили досить непоганий прибуток для Британії. Це спеції, слонова кістка, а також невільницький ринок. Ну але і так само Занзібар подарував нам одну із головних зірок. Я би сказав би навіть, це дуже гарне окреслення британського імперіалізму. Він народився на Занзібарі, його справжнє ім'я Фарух Булсара. Батьки Фредді були родом з Індії, і саме туди вони відправили його вчитися. І після здобуття Занзібаром незалежності їхня родина переїхала в Англію. Ну, якщо навіть так зрівняти Квін, то це справді чудова група. Подивитися навіть на їх, їхній концерт на Вемблі і подивитися так само фільм «Богемія Рапсодія». Але давай повернемося до Британських островів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, недалеко від Аргентини, знову спалахнув конфлікт за Фолклендські, або, як кажуть аргентинці, Мальвінські острови. Хоч і на цьому острові всього лише три тисячі людей, але почалась справжня війна. Аргентина намагалась окупувати острови, бо вважала їх своїми. Але Велика Британія, яка на той момент вже втратила більшість своїх колоній, вирішила відстоювати ці території до кінця. І протягом двох місяців повертаються з перемогою. І люди залишились під британським контролем.
Ну і знову це війна за ресурси. Тому що там є нафта і прибутковий вилов риби, а також стратегічна військова база. І це всього лиш три тисячі людей, а якщо їх порівняти з Індією чи з Занзібаром, скільки можна заробити у двадцятому столітті на слоновій кістці чи спеціях? Ну але тепер навіть просто утримати ці території з величезним населенням, які постійно бунтують, бо більше важливих ресурсів двадцятого століття, як нафта чи газу, в Індії немає. Утримання такої території буде в сотні разів дорожчим, ніж її прибутки. Ну але як же Британія досягла світового лідерства? По-перше, завдяки їхньому військово-морському флоту, який панував у морях і контролював світову торгівлю. Ну а по-друге, через те, що це острів. Спробуй туди продертись, коли Англію називають володаркою морів. Ну але правда в тому, що Британія не одразу стала морською державою. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році англійці остаточно програють столітню війну французам і втрачають усі володіння в континентальній Європі. Ну, одним словом, такий чисто Брексіт. А вже зовсім скоро, за мірками того часу, у тисяча чотириста дев'яносто другому році, Колумб відкриє Америку. І всі європейці захворіють на далекі морські подорожі та освоєнням нових земель. Ну і спочатку тут Британія буде відставати. Усі найсоковитіші шматки першими дістануться іспанцям і португальцям. Ну і тут якби хоч не хоч, але треба будувати флот. Бо, по-перше, щоб не відступати від свята життя, грабувати і ділити беззахисні території, поневолюючи народи Америки та Африки. А по-друге, щоб прикрити себе від тих самих іспанців, португальців і голландців. У підсумку англійці розгромлять непереможну іспанську армаду. І заодно узаконять піратство. Хто не в курсі, королева Єлизавета Перша із задоволенням підтримувала цих хлопців. І навіть були знамениті Френсіс Дрейк і Джон Гокінс. Вона їх наводила на іспанські торгові кораблі. До речі, бурхливий ріст англійського флоту в кінці кінців призведе до промислової революції в Англії. Ну але як саме? З чого тоді будували кораблі і міста? З деревини. Її ж використовували для опалення будинків, але запаси деревини на островах обмежені. Населення зростає, ціна на деревину також. Наприклад, щоб побудувати середній лінійний корабель, потрібно дві тисячі п'ятсот великих дубових стовбурів. Окей, де можна брати додаткову деревину? Ну, до прикладу, можна брати з колоніальних лісопилок в Північній Америці. Це як варіант, але звідти її треба взяти і ще й доставити. При тому, що вони там хочуть незалежності, ну і в кінці кінців її здобудуть. Ну і ця, відповідно, лавочка прикривається. І тоді яка логіка?
Америка, Америка.
Щоб замінити дорогу деревину, британці починають опалювати будинки вугіллям. Попит на вугілля зростає, доводиться копати все глибші шахти і проникати під водоносні горизонти. Шахти затоплює водою, яку потрібно відкачувати, але в якийсь момент це вже не під силу ані людям, ані тваринам.
І тут у гонку за прибутком вступають технології. У тисяча сімсот вісімдесят першому році шотландець Джеймс Ватт удосконалив парову машину, створену англійцем Ньюкоменом, і патентує винахід, який працює не лише як насос. Його парова машина може приводити в рух прядильні та ткацькі верстати, а також інші механізми. У підсумку в Англії починається промислова революція, бум паровозів, фабрик і заводів. Ну і десь з тисяча вісімсот двадцятого року на ціле століття вперед Лондон стає столицею світу. Це найбільше і найбагатше місто на планеті, населення якого за цей час зростатиме в сім разів. І тільки після Першої світової війни Нью-Йорк, а відповідно і США, вирвуться вперед.
Сказать этому ебаному Обаме нахуй, блядь. Ебаный, ебаный ты козел нахуй. Черножопый, блядь. Был бы ты человек нахуй.
Ну але як саме промислова революція допомогла Британії у світовому пануванні? Парова машина потрібна не лише текстильним фабрикам, на ній створюють величезні та ефективні печі, які в геометричній прогресії збільшують виробництво сталі та заліза. Інші парові машини по-новому обробляють цей метал. З'являються нові види зброї. Наприклад, наприкінці століття британець Хайрам Максим розробляє свій знаменитий кулемет Максим, фактично родоначальник усієї автоматичної зброї. Цікаво, що у США розробки Максима нікого не зацікавлять. А от у Лондоні, який на той час є економічною столицею світу, він знайде інвестора. Всьому виною дві світові війни. Під час Першої світової війни з одного боку втрати Великої Британії були значно меншими, ніж у Німеччини, Росії та Австро-Угорщини чи Франції. У результаті Лондону вдалося зберегти свою імперську структуру та колонії. Хоча Османська, Німецька, Російська та Австро-Угорська імперії тоді не вистояли і розпались. Ну але якщо подивитися глибше, то Британії вона обійшлася дуже дорого. Правила гри змінилися, і ті, хто був твоїм союзником, як, наприклад, Росія, тепер став твоїм ворогом. Щоб твої великі бізнеси не забрали, доводиться вкладати більше грошей у власну оборону. А нагадаю, обороняти треба найбільшу країну в світі. Ну і звісно, Лондон за інерцією ще намагається виглядати провідною світовою державою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Велика Британія запускає перший у світі реактивний пасажирський літак «Комета», проводить випробування ядерної зброї. У той же час британець підкорює Еверест і стає першою людиною. Зрештою, нова королева Єлизавета Друга активно намагається об'єднати навколо себе колишні колонії, які тепер називаються не імперією, а співдружністю націй. Ну а що відбувається в самій Англії? У дві тисячі двадцять першому році Національна статистична служба публікує дані, що тридцять сім відсотків населення Лондона, тобто більше третини, народились за межами Великої Британії. І навіть якщо взяти нещодавнього прем'єр-міністра, який має індійське походження, то бачимо, наскільки воно все змінилося. Якщо тобі сподобалось відео, підтримай його, будь ласка, лайком або коментарем. Дякую за перегляд. Підписуйся.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, тан танки Грез, тан танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, тан танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні!